Зі столиці Тайваню до Запоріжжя привезли тридцять один потужний дизельний генератор. Їхня загальна вартість – сто сорок тисяч доларів. Спецобладнання нашому місту передали уряд Тайбея спільно з благодійним фондом «Нова надія». Розподілили техніку між комунальними підприємствами та пунктами незламності в усіх районах міста.
Уряд Тайваню висловлює велику підтримку громаді Запоріжжя та є таким потужним партнером громади Запоріжжя та Запорізької області, всієї України.
Через атаки окупантів на енергетичну інфраструктуру країни та Запоріжжя, зокрема, ризики відключення світла, на жаль, все ще зберігаються. Тож наявність резервних потужностей для міста є надважливою, зазначають представники міської влади. Один із генераторів передали сто першій гімназії, де облаштовано ТІЦ. Потужність обладнання двадцять п'ять кіловат.
Потужність генератора, що дає змогу, ну, не так, як ми планували, а запитати, ну, все приміщення школи. Зараз е, визначилися, що для нас важливо, це перший поверх, частина другого поверху, де у нас оптоволокно і роздача е, інтернету.
Інформаційний центр діє на базі школи вже не перший місяць. Тут запоріжці можуть отримати допомогу у разі надзвичайної ситуації.
Місія територіального інформаційного центру у разі надзвичайної ситуації в першу чергу проінформувати населення, як діяти, де можна отримати допомогу, яку допомогу отримати, отримати безпосередньо психологічну підтримку і психологічну допомогу, отримати першу домедичну допомогу.
Тут є запаси води, тож можна випити чаю чи кави, а також зарядити гаджети. Облаштовані кімната матері та дитини з усім необхідним, простір для відпочинку та ігрова кімната для малечі.
Дитина може обрати собі іграшку, потоваришувати з нею і піти з нею з пункту незламності додому зі своїм новим другом, або принести взамін якусь свою іграшку. Тут є матеріали для творчості дітей, є настільні ігри.
Тепер завдяки підтримці уряду Тайбея надавати допомогу тут зможуть навіть при відключеннях електроенергії. Представники міської влади зазначають, це вже не перший досвід співпраці між нашими містами.
Крім того,
Подяку від Запорізької міської ради. Саме ми хочемо подякувати за співпрацю. Обов'язково передайте. Вдячні всі запоріжці і уряд нашої країни. І ми, міська рада, дякуємо за, за допомогу. Разом обов'язково переможемо.
Вже наступного тижня представник фонду «Нова надія» Юлій Білов зустрінеться у Польщі із послом Тайваню для обговорення наступної допомоги для Запоріжжя та області.